Друзі, привіт! Я сьогодні в Грибівці. Зараз веду прямі ефіри на Тіктоці, в Ютубі. Можете писати запитання. В цій частині Грибівки я вперше сама. Сьогодні ми з Анютою, з Міланією приїхали сюди. Водичка прохолодна. Виміряла 15 градусів. Берег тут такий мушлі. Людей в цій частині небагато. Хто мене дивиться, ставте сердечки і пишіть запитання. Можливо, я їх не побачу, але зможу вам відповісти, може, пізніше на якісь питання. Нічого зараз не бачу. Сонце засвічує екран. Всім привіт! Як вам наше моречко? Не виходить, щоб і в Тіктоці, і в Ютубі вести зразу. Не бачу запитань. А, то я, видно, заходила в Тікток, тому і зависла. Ну, ми не на відпочинку, ми тут живемо недалеко, але так як я працюю, ми рідко, так може ввечері чи на вихідних десь виїжджаємо. Сьогодні з Анютою, з Міланією виїхали, вони там граються, а я вирішила вийти в прямий ефір. Зараз це, звісно, не дуже то безпечно, але вже так. <clears throat> Якщо не побачу чиєсь запитання, то відповім пізніше, бо погано тут видно, шрифт маленький, я вже <laughs> не дуже гарно бачу. Море холодне. І в цій частині така мушля на березі, але все одно приємно відпочивати, бо тут також природа така класна, скелі. Ми в цій частині Грибівки також вперше. От начебто тут живемо, раніше ж приїздили електричкою, вставали там на Морській, а це так перед Студентською, можна сказати. А електричка зараз не ходить і сюди добратись не так-то просто. Це добре, що у моєї дочки є машина і ми їздимо іноді, виїжджаємо сюди. А так би і самі б сюди не добралися. Так, зараз вже звикла до води, то стояти можна, але спробувала поплавати, то вода холодна. Я не розумію, чи йде трансляція, чи ні. Все начебто зависло. Времени 19:12. Не, уже будем ехать.